Слава Господу! Євангеліє від Луки, 10 розділ, з 38 віршу. І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна жінка, Марта на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж в неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталася, а спинившись, сказала: «Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Господь же промовив у відповіді їй: «Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї». Амінь. Займіть ваші місця. Господь сьогодні говорить до наших сердець, щоб ми зважали на наші шляхи, щоб ми шукали Господа, щоб ми не надіялися на свій розум, а покладалися на Нього. І тоді Він випростовує наші дороги, наші шляхи на всіх наших дорогах, Він тоді робить їх прямими. Нам часом можуть здаватися, що наші дороги є прямі, але кінець їх може бути недобрий. Але якщо ми тримаємося Господа, Він робить прямими наші дороги. Ми бачимо, куди ми йдемо, і ми бачимо туди, куди ми ступаємо. Але для цього потрібно триматися Господа. Те місце, яке я зачитав, воно говорить про один випадок з життя Ісуса Христа. І говорить це про те, що Ісус приходить в один дім. І дві сестри, Марта і Марія. Я думаю, що ми чули цю розповідь, і ми бачили, можна сказати, можемо уявити все те, що відбувалося там. Ісус Христос прийшов у дім, розумію, що там було багато народу. Багато зійшлися для того, щоб послухати Його. І Марта мала переживання. Потрібно було приготувати, так як сестри, як наші дружини, наші жінки, вони переживають про те, щоб можна було покласти на стіл. Вона турбувалася про це. І ось для неї виглядало так, що її сестра, вона поступає неправильно.
І вона звертається до Ісуса Христа і каже йому: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб вона мені помогла. Я допускаю те, що, напевно, вона зверталася до Марії до того, щоб вона йшла, помагала їй. І, видно, Марія не звертала на те увагу, тому що вона звертається напряму тоді до Ісуса Христа і каже: скажи, щоб вона помогла, щоб вона робила те, що їй положено робити. А Ісус Христос заступається за Марію, заступається і ще каже такі слова: Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не забереться від неї. Що це за найкраща частка, яку обрала Марія? І вона від неї не забереться. Якщо ми читаємо Євангелиста Івана, то він описує про те, що Ісус Христос бував у Віфанії, вдома Марти, Марії, їхнього брата Лазаря. Іван пише про те, що Ісус любив Марту і сестру її Марію. Розумію так, що йому подобалося бути в їхньому домі. І навіть тоді, коли ми читаємо Євангеліє від Івана в 11 розділі, коли Лазар захворів і післали за Ісусом, але він, коли дізнався про то, виглядає так, що він не звертає уваги на то, залишається ще там, де він був, а потім каже: йдемо назад в Юдею. А учні кажуть: та чого ми підемо, тебе ж там взагалі хотіли вбити. Він каже: ні, ми повертаємося в Юдею. І там ще один учень каже: ну, йдемо, повмираємо всі разом там. Видко їм то, що там було, їм не подобалося, вони не дуже хотіли повертатися. І Хома каже: ходімо і ми, щоб із ним повмирати. І Ісус, Він сказав перед тим своїм учням: йдемо, тому що Лазар заснув. Вони кажуть: не йдемо. Якщо він заснув, він сам виздоровіє, не потрібно йти. Але Ісус Христос знав, що відбувалося. Він каже, він помер. І потрібно йти, розбудити його. І тоді Хома каже, ну йдемо, і ми всі повмираємо там. Але Ісус Христос, Він знав про те, яка є його місія. Він знав те, що Він може зробити. І Він приходить туди, в Віфанію, зустрічає його Марта. Якщо б ти був тут, не помер би брат наш Лазар.
І потім Марія приходить. І ми бачимо там в цьому 11 розділі, ми бачимо любов Ісуса Христа до Марти, Марії, Лазаря, взагалі до всього людства. Тому що ми бачимо у цьому місці, де Ісус Христос плакав.
І Ісус Христос, вона від неї не була забрана. І вона могла ще до того, як він повинен був постраждати, бачити те, що він робить, і ту місію, яку він виконує. І помазати його миром, а Христос каже, це вона на похорон заховала мені. Тому що він постраждав не так, що його могли там забальзамувати або щось зробити, те, що належало його тілу.
Але Марія це зробила наперед. І Ісус Христос, інший євангелист пише, що те, що вона зробила, згадається і буде записано в Євангелії. Тому, брати і сестри, нехай нашою часткою буде Ісус Христос. Нехай нашою часткою буде Його Слово. Нехай ми будемо уважними до Його Слова, до того, що Він говорить до нас. І тоді в нашому житті, якщо Він є нашою часткою, мені хочеться, щоб ми розуміли, вона не забереться. Ніхто не може забрати. Цю частку ніхто не може забрати. Можуть забрати наше майно, можуть розрушити наші доми, можуть нас самих знищити. Але якщо з нами Господь, Він є Богом і тут, і в вічності. І якщо ми належимо Йому, то з Його руки ніхто не може вихопити. І Він сказав, що я і Отець одно, а Отець мій є самий сильний. І з Його руки ніхто не може вихопити. І якщо ми належимо Йому тут на землі, якщо ми прийняли Його тут на землі під час цього земного життя, ми з Ним будемо завжди. Ми з Ним будемо завжди. Нехай Господь допоможе, щоб кожен з нас могли обрати цю частку в нашому житті, і вона від нас не забереться. Господу, нехай за все буде слава. Ми зараз будемо молитися, дякувати Богові за Ісуса Христа, за те спасіння, яке Він дарував для нас в Ісусі Христі. Йому вічна слава нехай буде. Амінь. Помолимося.